Вітаю вас, дорогі друзі! Чому біблійно міцні церкви зникають або їх стає все менше? Ось така тема нашої сьогоднішньої програми. Що відбувається, дорогі друзі? Чому біблійно надійні, так сказати, фундаментальні церкви швидко зникають? І все більше з'являється ліберально-толерантних церквів. Вседозволеність, твоя поведінка, твої слова, стиль твого одягу в таких церквах нікого не турбує. Головне, щоб серце було чисте. І ти не забув своє пожертвування принести до церкви. Якщо хочеш, щоб тебе Господь благословив як матеріально, так і фізично. Друзі, апостол Павло попереджав молодого пастора церкви, служителя про цей час. Він говорив, бо настане, бо час, коли е, здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Тож ми бачимо, дорогі друзі, що все починається з служителя, лідера церкви. Міцний служитель, який стоїть на принципах, основі Святого Писання, той і буде міцна церква. Такий служитель більше піклується не про кількість людей в церкві, а про чистоту церкви. Ось чому апостол Павло приділяє великого значення тому, щоб сказати Тимофію, що він повинен мати за взір здорових слів ті, які від мене почув ти, тобто апостол Павло говорить до Тимофія, що вони є у вірі і любові, що в Христі Ісусі вона. Навіть научаючи Тимофія, апостол Павло говорить, що він шукав таких лідерів, які були б вірні і здібні передати науку Христа.
Не кількість шукав, а шукав тих служителів, які були вірні. А що, чи, а що ти, апостол Павло говорить, чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, що будуть спроможні й інших навчати. Тобто апостол Павло закликає Тимофія, щоб він дотримався святого Писання і ніколи не відступав від нього. Триматися Божого Слова, а не догоджувати людям, бути безкомпромісним до лжевчення та до гріха. Ось що сьогодні, на жаль, не вистачає сучасним служителям церкви. Сьогодні все більше ми чуємо від церковних лідерів, що ми не повинні відрізнятися від інших людей, якщо ми хочемо, щоб вони приходили до нас, до наших церквів. Мотивуючи це словами апостола Павла, який говорив, для всіх я був усе, щоб спасти бодай деяких. Але дивлячись на повний текст цього уривку, апостол Павло ніколи не порушив святого Писання не своєю поведінкою, ні своїми словами. Він жив в тамтешньому світі, якщо можна так сказати, як ми живемо і в сьогоднішньому світі. Але світ не жив в ньому. Він ніколи не закликав християн до такої форми життя, як в невіруючих, а навпаки казав, щоб вони наслідували його, як він Христа. Не бувши беззаконний Богові, а законний Христові. Так писав апостол Павло про себе до віруючих у Коринті. Апостол Павло був за чистоту Євангелії. І якщо хтось приносив інше Євангеліє, і він не був толерантним, він попереджав. І Боже Слово попереджає нас сьогодні, що коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Бо тепер, апостол Павло пише це до віруючих в Галатії, чи я в людей шукаю признання, чи в Бога? Чи людям дбаю я догоджати? Бо коли б догоджав я ще людям, я не був би рабом Христовим. Прагматизм. Ось що сьогодні заполонює церкви в наш час.
Ви запитаєте, а що таке прагматизм? Ви знаєте, словник дає таке значення. Це є поведінка, діяльність, яка не базується на принципах правильності, але з корисних почуттів. Вигоди. Не як буде правильно, а як буде вигодно. Сьогодні церкви настільки бояться образити людей, що уникають таких тем, як різного вида збочення, перелюбу, розпиття алкогольних напоїв. І пропускають такі розділи, як перше послання до Коринтян, шостий розділ, або Ефесянам п'ятий розділ і вісімнадцятий вірш по двадцять перший. Тобто там говориться, не впивайтесь вином, а сповняйтеся Духом Святим. Це не важливо. Церковні лідери не хочуть навчати, яке має бути правильне поводження. Вони хочуть догоджати людям, щоб вони чули щось, ну, приємне. Щоб на слідуючий раз вони приїхали до церкви, і церковний паркінг, і лавки були заповнені. Але, на жаль, серце таких людей не змінене і не заповнене Христом. Такі люди або лідери таких церков вважають, що чим більше людей буде в церкві, тим буде церква успішніша, незважаючи на те, яке вчення вони несуть. Це називається прагматизмом. А насправді, друзі, це є компроміс. Або ж, згідно Біблії, це є дружба зі світом. Біблія закликає нас вийти зі світу, а не йти на компроміс. І щоб світ прийшов до церкви, і церква наповнювалася ненаверненими, ненаверненими або невіруючими людьми. Ісус проповідував і говорив до людей, що вони повинні покаятись і вірувати в Євангелію. Чи ми багато, друзі, чуємо в наших церквах проповіді про покаяння, гріх, святість чи освячення? Я пригадую, як один служитель церкви говорив на проповіді, що Бог нас настільки благословив, як народ ізраїльський в пустині, коли він виводив його з єгипетського полону чи рабства. І вони йшли в обіцяний край. У них, як і в нас, взуття не зношується.
Друзі, все більше сьогодні лідерів наголошують на життя матеріальне, аніж на життя за святим Писанням. Якщо ми є правдиві християни, то ми маємо бачити це. І це не повинно, як би сказати, застати нас зненацька, тому що є і будуть існувати багато фальшивих церков і пасторів, пасторів-відступників, бо навіть Святе Писання говорить, що навіть сатана прикидається ангелом світла. І якщо це робить сатана, то ж невелика ця річ, якщо і слуги його прикидаються слугами праведності, бо їхній кінець згідно буде їхніми вчинками, як писав апостол Павло до віруючих в Коринті. Дорогі християни, ми повинні розуміти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Любов охолоне, люди, які були за правду, відкинуть її і приймуть брехню. Ісуса Христа, Його Слово Біблію публічно будуть відкидати, цуратися. Хтось сказав, що пройде пандемія і все повернеться, як було. Але, друзі, стало ще гірше. Війна. Гинуть ні в чому не повинні люди. Жахіття. Світ не йде до кращого, не стає кращим, але стає все гіршим і гіршим. Біблія говорить, як було за днів Ноя і Лота, так буде в прихід Сина Людського. Тож, коли ми це все спостерігаємо і бачимо, що це все стається в нашому поколінні, Біблія нас закликає, що ми були пильними і були готові зустріти нашого Господа Ісуса Христа. Бо Він сказав, що Він прийде і забере нас, щоб ми були там, де і Він. З нашої сторони ми повинні бути готові зустріти нашого Господа Ісуса Христа. На цьому я закінчу нашу програму. Залишайтеся з Богом.